Привіт, привіт, мої маленькі друзі! Я ваша подруга Оксанка. Як ваш настрій?
Голоси.
Чудово! Сьогодні я хочу вам розповісти про мікроби. Чи знаєте ви, скільки мікробів є на ваших ручках?
Не знаю.
Дуже багато, а особливо, коли ви погуляли, а ручки не помили, і там є дуже багато різних мікробів. А якщо не мити руки, то можна захворіти. А ще ви помічали, миєте ручки, так?
Да.
Молодці, значить, ви не будете хворіти. Ви правильно робите. А ще ви помічали, коли намилюєте ручки милом, у нас на ручках з'являється багато-багато, як ви думаєте, кого?
Миколі.
Ні, ми ж мікроби вже милом будемо мити. Намилили і з'являється багато бульбашок, так? От і я вам сьогодні пропоную так намалювати мильні бульбашки.
Телефонію.
Ви готові?
Да.
Будете мені допомагати?
Да.
Тоді починаємо. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому намальоване мило. В цьому вам допоможуть ваші батьки. Паперовий стаканчик, кришечка, фарба синього кольору, серветка, а також гарний настрій. Узяли душисте мило. Добре ручки з ним помили. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди, туди-сюди. Рушничок я свій візьму, швидко ручки обітру. Спочатку, для того, щоб зробити наші бульбашки, ми беремо паперовий стаканчик. Беріть, будь ласка. Так, мочаємо його у фарбу.
Тачки.
Так, так. І прикладаємо на папір. Молодець! Чудово виходить.
Тачки сині.
Так, ось такі бульбашки у вас виходять.
Мені тачки нема тут.
Пробуй ще раз. Фарбу на папір. Є, чудово! Ось такі бульбашки виходять.
Да.
А тепер ми беремо маленький корочок і таким самим чином робимо відбитки по всьому паперу. Мачайте корочок фарбу. І так само робимо маленькі бульбашки по всьому аркуші паперу.
Ой. Мене більше не виходить.
Все виходить, молодець, молодці.
Ой, мене
Подивіться, як піниться бульбашками наше мило.
мене не що. Мене не що.
Ну, то працьовуй. Ось так.
Що?
Молодці.
Ні.
Мийте ручки, малюки, та будьте здоровими завжди. А я чекатиму на ваші бульбашки разом з моїми помічниками Назарчиком і Настунею. А сьогодні я з вами прощаюся. До побачення!